Росіяни завдали низку ударів по цивільних підприємствах міста. Нам вдалося потрапити лише на одне. Тут виробляють елеватори, і лише тиждень тому в цьому приміщенні закінчили ремонт. Удари прийшлися й на автівки, які тут зберігаються. Це авто і підприємства, і самих працівників.
Сьогодні о другій ночі прилетів до нас шахед. Як бачите, не залишив нас, залишив нас без офісу абсолютно і без частини виробництва. Плюс основний, плюс цех виробництва просто вигорів. Наша специфіка, і ми завжди працювали, виготовляємо вже двадцять років і будуємо елеватори по всій Україні. Приїхали поліція, приїхала міська варта, поспілкувалися, одразу ж приїхали пожежники, почали гасити.
Ще одне підприємство у районі Рибгоспа постраждало від атаки ворога. На територію нас не пустили, проте за інформацією Київської О В А, тут зруйнована адмінбудівля одного з меблевих підприємств.
Рятувальники працюють на ліквідації пожежі. Пожежа виникла на площі більше десяти тисяч квадратних метрів. На ліквідації працює більше ста рятувальників і тридцять чотири одиниці техніки. На даний момент ліквідація пожежі ще триває. На місці вже будуть потім, після ліквідації пожежі, будуть працювати фахівці, і це і поліціянти, і фахівці Збройних сил України. Там буде все визначатися. На даний момент ще триває ліквідація.
Мешканці міста кажуть, цієї ночі чули шість вибухів. Постраждалих немає. Як зазначив очільник громади Володимир Вовкотруб, вже відбулися позачергові засідання комісії з питань надзвичайних ситуацій та виконавчого комітету. А поки підприємцям доведеться довго відновлювати бізнес після цієї страшної ночі. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.